Вітаємо, друзі! Готуємо дуже смачний м'ясний пиріг з лаваша. Подрібнену цибулю трохи підсмажуємо на пательні. До фаршу додаємо цибулю, сіль, перець, спеції за смаком. Невеликими порціями викладаємо фарш на лаваш. Згортаємо трубочкою, бокові пустоти заповнюємо фаршем. У нас вийшло п'ять трубочок. Викладаємо у форму так, як показано на відео. В миску розбиваємо яйця, додаємо майонез, сметану, натертий сир, спеції. Все перемішуємо та заливаємо пиріг. Випікаємо сорок п'ять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Цей пиріг дуже простий в приготуванні, а за смаком йому немає рівних. Обов'язково приготуйте. Всім добра!